Так, друзі, така оранка. Тут гірчиця трохи була, але приорується чітко. О, десь пару штук поки настраювався. І гній такий теж жирний, хороший. Конкретно, коротше, гною. Вон ще один город, там ще більше гною. Але текрон, блядь, та ти що, пісня. Взагалі не залипає. Оце я от приїхав, став, ну, чистесенький. Предплужнички теж працюють супер. Зараз зніму рівнесенько, все чітко. Що, вперед. Так, це я цей прохід йшов. Бачили, ну, було місцями підбуксовано гною. А так, чую, підбуксовує тільки блокіровочку раз і пішов взагалі отлично. Ну, так як знімати і орати. В общем, якось, якось так бачимо гній. Так, народ, така горанка. Город, звісно, конкретно заріс. От у того ще був покос, то я його там вже виривав руками, коротше, скидав на межу. Коротше, все, вже вроді його нема, вже зараз цей раз повинно піти чистіше. А два рази ставав, бля. Добре, що ще плюс, що з горбка. Але четвертою треба, бачу, трошки глибину додати, бо четвертою, ну, з горбка вон валить хоч би що йому. Так, зараз трошки засніму. Бачив, да? Вже підбилося візьду. Ще десь трохи є з покоса. Отак. Ну що, там далі вроді більш згорене. Так, народ, тако виходить. Першою повишеною печем. Зараз трошки засніму. Бачимо, предплужнички працюють шикарно.
Так, колодязь, звісно, біда робиться, але. Так, все, поки я більше не буду знімати, бо не неудобно.